Податківці пропонують жителям Івано-Франківщини оцінити якість обслуговування у податкових інспекціях. Для цього тепер у режимі онлайн на головній сторінці офіційного вебсайту органів Державної фіскальної служби в області діє своєрідне анкетування платників податків. Така акція спрямована на підвищення якості співпраці податківців із бізнесом.
Платникам податків запропоновані конкретні питання щодо якості роботи центрів обслуговування платників. За результатами таких опитувань будуть сформульовані висновки про основні позитивні сторони та прогалини діяльності податкових органів. Основне кредо Державної фіскальної служби України – це і надалі налагодження партнерських взаємозв'язків з платниками податків, повне взаєморозуміння з бізнесом, тісна співпраця з громадськими організаціями.
Зокрема, нас цікавить думка платників, чи в повному обсязі він отримав інформацію, чи надавалася йому практична допомога, консультації, і при цьому, чи був ввічливий наш працівник, чи спілкувався коректно. Також цікавить, чи не вимагалась зайва документація при наданні адміністративних послуг. Кожен платник може не тільки оцінити роботу центру, а й надати свої зауваження та пропозиції до його роботи. Для удосконалення роботи центру кожен платник може долучитися до опитування у режимі онлайн, яке розміщене на головній сторінці Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області.
Отож, Державна фіскальна служба відкрита для спілкування, відвертих запитань і зауважень. Від активності платників податків в такому опитуванні залежить підвищення якості роботи податкових органів.